О 12-й годині ночі росіяни здійснили запуск ВПЛА Шахет з території Білгородської області по місту Харків. Влучання, зокрема, були по будівлі одного з навчальних закладів на території Салтівського району та по будівлі одного з спортивних об'єктів у Шевченківському районі. Там на місці тілесні ушкодження отримав охоронець цього об'єкту. Його було госпіталізовано. За фактом цих воєнних злочинів... І кримінальне провадження за частиною першої статті 438 Кримінального кодексу України, порушення законів та звичаї війни.